З нагоди п'ятиріччя благодійного фонду Дениса Парамонова продовжуємо висловлювати слова подяки людям, які є нашими провідниками добра. Сьогодні слова подяки Тетяні Сабадаш, керівниці зразкового хореографічного ансамблю «Сюрприз». Наш провідник добра, яка через мистецтво танцю дарує дітям любов до краси, дисципліни та творчості. Під її чуйним керівництвом ансамбль став справжньою школою таланту та натхнення для юних артистів. Дякуємо!
Добро – це вміння ділитися теплом, підтримкою та увагою. Ми народжені з любов'ю в серці, а добро і допомога – це чудовий спосіб ділитися цією любов'ю. Благодійний фонд Дениса Парамонова – це чудовий приклад того, що добро має два крила. Перше – це допомога дітям, а друге – це підтримка культури. Діти – це наше майбутнє, а культура – це наша душа. Коли вони об'єднуються і розквітають разом, то наше суспільство стає сильнішим.